Огорожена територія.
Що це за труба така? А ну-ка, я дещо побачив, я вибачаю, зараз мені дуже цікаво, що це за труби такі? Зараз ми увеличимо, у мене є суперкамера. Суперкамера. 100%. Оп.
П7 ММ СОМ Ш 6 СНВ.
Ага, зрозумів, зрозумів.
Це де? Це в Києві.
Хоч якісь труби непонятні на тому березі.
Печерський район. Це от дорога, яка заборонена.
А, це вони копали сваї.
І водойма.
Так, ходімо далі. Тобто ми, на вашу думку, на вашу думку.
Будемо звертатися відповідними листами до відповідних інстанцій.
Тобто, дивіться, якщо українці захочуть прийти до берега, да, якоїсь річки, подадуть кадастрову карту, побачать, що це, ну, державне майно, так?
Угу.
Якщо це озеро до 3 гектарів, 25 метрів захисна смуга. Якщо більше 3 гектарів озеро або річки, середні річки, це більше ніж 50, до 50 метрів.
Да.
Якщо це Дніпро, великі річки, то це вже 100 метрів. Нічого будувати не можна, якщо документації немає. Тобто можна відразу викликати поліцію, фіксувати це. Поліція прийде до забудовників, отримує кошти, в них закриє справу або на роки затягне. Ну і все. Ну, я вам кажу правду. Я просто... Тобто ми зараз оце йдемо, бачите, за моєю спиною. Це є порушення водного законодавства. Як так? Це капітальна, як це ви казали, ця дорога називається? Капітальний, ну,
Із твердих матеріалів.
із твердих матеріалів.
Ну да, асфальт, бетон.
Ви що знаєте про КП Київ
Ні, не знаю.
Реконструкція?
Ні, не знаю.
Тобто ми бачимо, що вони було спеціально на цьому заборі ми намалювали, правильно? Ну, покраски бачимо, що воно зроблено.
Ну, не ми.
Тобто вони написали, що це ми захватили озеро, яке належить комунальному підприємству, ну, державі.
Не ми, а хто?
Ну хто? Ну ні, ну вони, я від його ім'я кажу.
То вона підприємство.
А тепер саме цікаве, давайте пройдемо, побачите.
Саме важливе, саме катастрофічне з того всього.
25 метрів засипали. Поліція сама порушує екологічне законодавство, водне законодавство.
А потім заставляє українців дотримуватися ПДР, правил дорожнього руху, дотримуватися законодавства. Як можуть вони від нас вимагати дотримання законодавства, якщо вони самі в першу чергу порушують законодавство? То ж саме.
Департамент територіального контролю. Буділов, ви там тебе все добре. Ваші сюди автомобілі, евакуатори тягають сюди наші автомобілі, де ви незаконно знімаєте навіть 10% від 2000 гривень, ложите собі в карман. Де це у нас така комісія? Комісія 10%, двушку платиш, 10%, <laughs> куди воно йде? БЕП, до вас немає смисла звертатися, я до вас одразу звертався, ви ноль. Ноль.
Не реагують, так? Да?
Та взагалі ти що, блін, вони там кормяться всі.
Може, вони з десяточки п'ятерочки мають.
Можливо, я помиляюся.
Давайте ще раз зайдемо. Ви знаєте, от до цієї машини зараз доколупатися, визвати поліцію, його не буде накладної. Не буде на оцю землю. Не буде. Любой автомобіль затримайте в Київській області, підійдіть, викличте поліцію, накладної не буде. Її привезуть через 2 години намальовано, але в цей момент у нього не буде. Ще раз заходимо сюди, повернулися.
На майданчик ми вас не пускаємо.
В смислі?
Ну, ми до озера пустили, але там вже.
Так почекайте, це КП Плесо сюди прийшло, до водойми.
Це їхнє озеро, 25 метрів, це їхнє майно. Ми до озера йдемо.
Так до озера.
Це вже майданчик стоїть.
До озера пустіть нас.
Ну от туди до озера.
До озера, пускайте до озера.
Добре, да.
До озера.
Ні, ми на майданчик не будемо, ми йдемо до озера.
Ми до озера йдемо. Почуєте, ми йдемо до озера. Ми йдемо до озера.
Тільки ж на майданчик.
Ну тут добре, я обійду сюди до озера. Я йду до озера, куди я пішов? 25 метрів — це державне майно. Ой, бля.
Так ми ж до озера.
Я зараз нічого. Я нічого не порушую.
Та ми не фіксуємо. Ми вот. Та ми до озера.
Бачите? Проходьте, проходьте.
Та 25 метрів берегова зона.
Окрема територія.
Де?
Скажіть, будь ласка, заборонено нам сюди заходити?
Ну це ж охороняємо цю територію.
Стоп, КП Плесо, ви тут маєте право знаходитися чи ні?
Ми маємо право знаходитись біля своєї водойми.
Це їхня водойма.
Це їхня водойма.
Я поняв, ну тут.
25 метрів, це їхня земля.
Це їхня водойма.
Це не ваша земля, це їхня земля.
І це наша водойма.
Хлопці, проходьте далі.
Давайте зразу.
Да.
Озеро
Так.
Да.
на балансі комунального підприємства «Плесо».
Так. Так.
А прибережна захисна смуга – це природозахисна, природоохоронна територія з обмеженим режимом ведення господарської діяльності.
На смуга.
Вона може бути державна, комунальна, приватна і т.д. і т.п. Якщо ви кажете, що це земля комунального підприємства «Плеса», в комунальному підприємстві ніякої землі не може бути.
А, все, все. Ні, все. Скажіть, будь ласка, якщо ви.
Тому я одразу.
Да, все, одну хвилину. Скажіть, будь ласка, якщо ми порушимо, може.